Слава Ісусу Христу! Брати та сестри, це дуже велика милість, що ми зібралися на цьому місці, що ми знаходимося тут, а в домі молитви, що можемо ще слухати Євангелія, бо багато хто просто не має можливості збиратися із-за війни. Але у нас поки мир і спокій, і за це слава Богу скажемо. Буду читати місце Писання, це Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ з тридцять третього вірша. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий, пізнається бо дерево з плоду. Читаючи це місце цікаве з Писання, Бог дуже гарно описує, що якщо виростить добре дерево, то буде приносити добрі плоди, а якщо виростить погані плоди, то й будуть, то й будуть погані плоди. Наприклад, якщо росте яблуня, якщо її не глядіти за нею і не удобряти, то й будуть плоди погані. Але якщо за ним доглядати, удобряти його, то й будуть, е, певно, плоди. Дерево пізнається з плоду, як тут пише в Писанні. Порівнюючи з нашим життям, якщо людина буде зростати в Бозі, перебувати завжди з ним і ставити Бога на перше місце, то в результаті наш плід буде добрий і наше життя буде благословенне. А якщо наше життя буде без Бога, то наш плід буде поганий, наше життя буде погано зростати, і наше життя не буде благословенне. Бо наше життя познається з добрих плодів і з добрих діл. Давайте пригадаємо, які в нас є плоди Духа, як сказано в Галатам. Плоди Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність та здержливість. І написано, закону на них немає. Якщо ми будемо зростати по цих плодах духовних, то то ми спадкуємо Царство Небесне. Хотів би другу думку сказати і зауважити з Євангелія, з того самого місця продовження, тридцять четвертий віршик. Роди зміїний, якщо ви зможете мовити добре, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо зі слів моїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Тут, тут задається таке питання, чим наповнене наше серце, що проголошують наші уста. Брати та сестри, я, якщо наше серце буде наповнене добрим, чи будуть наші уста говорити лихе? Не може воно таке бути. Бо якщо серце наповнене добре, то воно і буде проголошувати добре. Це як записано в Ефесянам, відкриємо четвертий розділ з двадцять дев'ятого віршику.
Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на подібне на збудування, щоб воно подало благодать, збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Тому, брати та сестри, пильнуймо, щоб із наших уст не виходили гнилі слова, але щоб виходили із наших уст на збудування для інших людей. Можливо, ті, які навіть не пізнали Бога, щоб вони збудовувалися нашими словами. Бо, брати та сестри, як було сказано, що кожен дасть за свої гнилі слова відповідь. А нашому Богу хай несеться слава і хвала за все. Амінь.